Ігри з водою вдома. Набирай та віджимай. Нам потрібна ємкість з водичкою та без. За допомогою губки віджимаємо водичку в іншу ємкість. Ось так, молодці. Острів. Нам потрібна ємкість з водою та кухонна губка. Та маленькі деталі іграшки, які ми зможемо з вами переправити на інший острів. Ось так. Вилови з води. Ми занурюємо іграшки в воду та виловлюємо їх із водички. Вилови мене. Ми занурюємо іграшки у водичку, за допомогою ложечки виловлюємо наші іграшки. Ось так, молодці малята. Тоне, не тоне, сортуємо. Ми помістили у ємкість іграшки, які тонуть та не тонуть. І сортуємо їх по тарілочках. До нових зустрічей, малята!